Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми ще з вами поговоримо про пенсійний калькулятор. Чому я хочу про це поговорити? Тому що читаю ваші коментарі, бачу їх. Дякую, що ділитесь своєю думкою. Ви мені написали про те, що пенсійний калькулятор не, до, не є досить точним таким інструментом, який допоможе розібратися в обчисленні розміру пенсії. Давайте розберемося, чому ж це так. Ще раз хочу подякувати всім, хто слухає мене, дивиться, хто залишає коментарі. Ви надихаєте мене надалі створювати наступні відео і розповідати, щоб ця інформація була для вас максимально корисною і важливою. Тому, якщо ви щось хочете написати, сказати, будь ласка, залишайте інформацію. Обов'язково я все читаю, обов'язково з усім ознайомлююсь. Отже, давайте розберемося. Дивіться, що таке пенсійний калькулятор. Це такий сервіс, так, на веб-порталі ем, Пенсійного фонду України, який розраховує прогнозний розмір пенсії за віком, е, скажімо так, в цінах на час розрахунку. Що це значить? Це тобто він робить розрахунок сьогодні на сьогоднішній день. Пенсійний калькулятор не здійснює припущень щодо зростання середньої заробітної плати в Україні в наступні роки та рівнів і темпів інфляції. Також для визначення заробітної плати пенсійний калькулятор зачасту використовує показники заробітної плати людини та середньої зарплати на момент проведення такого розрахунку. Саме тому розрахунок пенсії в короткостроковій перспективі буде більш точним. Тобто, я ж кажу, сьогодні на сьогодні. Крім розміру майбутньої пенсії, пенсійний калькулятор – це дуже важливо, дає змогу вам порахувати наявний ваш страховий стаж. Але, знову ж таки, при введенні всіх необхідних даних про трудову діяльність до першого нуль першого дві тисячі четвертого року. Можливо, ви вже або ваш роботодавець оцифрували трудову книжку, тоді пенсійний фонд буде бачити цю інформацію до першого нуль першого четвертого року. І бо якщо ви цього не зробили, відповідно, це тільки бачите ви в своїй трудовій книжці, яку ви відкриваєте. Пенсійний фонд не бачить тоді вашого стажу до першого, тоді, коли ви будете вже звертатись за призначенням пенсії, ви надасте трудовий, вам порахують. Тому, якщо всі ці дані є, то пенсійний фонд дозволяє визначити ймовірний вік вашого виходу на пенсію з урахуванням можливого набутого страхового стажу, тобто це шістдесят, шістдесят три чи шістдесят п'ять. Також проведений прогнозний розрахунок пенсії має, по-друге, це інформаційний характер, не створює теж обов'язку Пенсійний фонд України призначити вам пенсію в розрахованому за допомогою даного сервісу прогнозованому розмірі. Е, дивіться, що ви можете, якщо сказати коротко, ви можете провести, скажімо так, моделювання майбутньої пенсії за введеними даними або з урахуванням стажу, що буде набутий до досягнення пенсійного віку, та виконати попередній прогнозований розрахунок майбутньої пенсії. Дивіться, Тобто тільки виключно прогнозний розмір пенсії за віком. При цьому ви можете самостійно визначити умови розрахунку, а саме за даними, що містяться в електронних реєстрах пенсійного фонду, вони формуються за даними персоніфікованого обліку та електронної трудової книжки та за даними самостійно веденими вами. Тобто ви можете, вам надається така можливість для розрахунку доповнити невраховані періоди трудової діяльності самостійно. Там буде спеціальна кнопка, яка буде мати назву «Додати період». Тому, ну, це так, змоделювати так, приблизний розмір пенсії. Єдине, що дуже круто, що один із варіантів, що ви можете прорахувати свій повністю стаж і подивитися, які періоди трудової діяльності вам пенсійний фонд не зараховує і чому. Але, знову ж таки, пам'ятайте, що для повної картини ви маєте надати всю інформацію, наприклад, оцифрувати свою трудову книжку для того, щоб підрахунок був максимально точний.